Щоб вижити в конкурентному середовищі, підприємства мають не лише надавати високоякісні товари і послуги, а й приділяти особливу увагу до потреб і побажань своїх клієнтів. І саме тут важливу роль відіграє система управління відносинами з клієнтами, або ж просто C R M. C R M використовують бізнеси різних сфер, чи то надання послуг, чи товарний бізнес та різних масштабів, від невеликого місцевого бізнесу до міжнародних корпорацій. На перший погляд, це проста система. Проте вона обробляє значні обсяги даних про клієнтів, продажі, поточні задачі тощо. Припустимо, що інтернет-магазин, який продає одяг, використовує C R M для ведення бази клієнтів. Коли користувач реєструється на сайті, його дані автоматично потрапляють до системи C R M, що дозволяє магазину зберігати інформацію про покупця, його подальші замовлення та уподобання. Це допомагає забезпечити індивідуальний підхід, вчасно реагувати на потреби і побажання клієнта, робити персоналізовані пропозиції і таким чином підвищувати лояльність до свого бізнесу. Однак C R M – це не лише база клієнтів. Вона також містить інструменти аналітики та звітності, автоматизації продажів та маркетингу, а також засоби комунікації з клієнтами. Наприклад, інтегровані переписки через електронну пошту, чати, телефонні дзвінки тощо. Давайте детальніше розберемо кожну з її функцій. Отже, управління продажами. Правильно налаштована C R M відображає процес продажів зі всіма його етапами, від першого звернення клієнта до закриття угоди. Це допомагає відслідкувати стан продажів в режимі реального часу, скільки потенційних угод в роботі, на яких стадіях, який сумарний дохід потенційно принесуть. Крім того, за наявності підключень до зовнішніх сервісів, C R M сама збирає заявки з сайту, вхідні дзвінки тощо. Вам більше не потрібно відслідковувати декілька джерел клієнтів, адже вони зібрані в одній системі. Покращення сервісу. C R M допомагає підтримувати контакт з клієнтом і підвищувати його лояльність до компанії. Звісно, що система не сама це робить, але вона надає всі інструменти для цього. Наприклад, нагадування, щоб вчасно передзвонити, розсилки для окремих груп клієнтів, відмітки про особисті вподобання кожного. Кожному клієнту приємно, якщо до нього звертаються по імені, коли він робить повторне замовлення чи повторний запис на отримання послуги. Приємно, коли компанія знає ці вподобання чи побажання, і їх не треба повторно озвучувати. І надзвичайно приємно, якщо йому надсилають нагадування про майбутню зустріч з часом і датою, і не треба шукати в своїх записах, де воно зафіксовано. Ви можете спробувати це записувати в табличку чи в блокнот, але на десятому, двадцятому чи сотому клієнту у вас не вистачить ні терпіння, ні часу. Аналітика. Володіння цифрами – це основа ефективного бізнесу. Але немає нічого нуднішого, ніж збирати показники і зводити їх в звіти. І тут найбільша приємна перевага C R M. Вона постійно аналізує дані і в будь-який момент може видати актуальний звіт.
Все, що потрібно зробити – вибрати, який саме звіт вам потрібен. Наприклад, середній чек за місяць чи загальний дохід, кількість успішних і неуспішних угод, статистика по причинам відмови тощо. Це допомагає бізнесу приймати обґрунтовані рішення та планувати більш успішні стратегії розвитку. Отже, головна ідея C R M полягає в тому, щоб взаємодію з клієнтами зробити більш ефективною та персоналізованою. І в той же час відображати актуальну аналітику ключових показників для власника бізнесу та розвантажити його працівників від щоденних рутинних задач. Про користь тої чи іншої функції C R M можна довго говорити, погоджуватися з цим або ні. Очевидно одне – C R M – це справді тренд, і не безпідставний. Це тренд на клієнтоорієнтованість, на якість надання послуг, на ефективне управління часом та системний підхід до ведення бізнесу. Навіщо бізнесу C R M? Щоб не програвати конкурентам? Бо за той час, поки ви шукаєте запис про клієнта в зошиті чи в таблиці, компанії, що користуються C R M, вже роблять продаж. Не зволікай, підключай своє C R M та забезпечуй стабільний розвиток своєї компанії разом з нами.